Водопад.
В зоопарк ти приїхали.
Ми прийшли за
Кого ви побачили?
Так, і слонів. Вони так смішно говорять. Папу, вони дивись, я там ще слонів побачила.
Ходімо далі, покажемо, хто ще є.
Одного слоника. Великого, знаєш?
Гнат, пішли слона дивитись.
Дякую. Ви молодці. Дуже приємно.
Пішли. Оп. Побігли далі слона дивитися.
Вона казала.
Боже, так приємно, до мене підходять мої підписники.
Каролінка, обережно.
Все, тепер дуже приємно, що в інстаграмі.
Дивися, зараз слона побачимо. Обережно.
Папа, слоник!
Бачу.
Тут слоник!
Що там, де слони є?
Во, дивіться, слоник!
Хто там є? Пішли, пішли, пішли.
Слоник! Дивіться! Дивіться, слоник! Є слоник!
Каролінка, ти кого тут зустріла?
Тоніка!
Слоник є? Великий слон чи маленький слоненят?
Диви.
Великий слон. Ось тут біля мене. Габріелочка, зайка. Кого тут побачила? Кого зустріла?
Там слоник!
А він великий?
Дуже!
А скільки їх тут?
Один.
Диви, який слон, на.
Да? Скільки? Я не знаю, скільки. Я просто одного бачу.
А ти кого зустріла?
Ого.
Вау, який слон великий, круто.
Гнатик. Гнат, дивись, це хто? Це хто тут перед тобою?
А як слон буде ходити доці швидше?
Хто є слон?
Слон швидко не ходить.
Слон є? Ану, подивись один до мене.
Йому тяжко швидко ходити.
Ти кого тут зустрів? Слона? Є слон? Клас. Тобі додому треба слона? Ні, не треба, він дуже завеликий, скажи, тут для дому. Габріелка, а тобі потрібен вдома слон?
Да.
А що ти з ним будеш робити?
Цілувати.
Цілувати? Та ну. <laughs> Оце ти придумала.
Я буду на ньому кататися, як на лопатке.
Кататися? Ну, як на конику навряд чи вийде. Він повільніший, але я думаю, покататися було би так цікаво, цікаво.
Пойдемо на ще когось.
Йдемо ще когось дивитися. Каролінка, ходімо ще будемо шукати тварин. О, я так і зрозумів.
Пап, може, Гната туди посадим будет?
Гнат, обережно, тримай коляску. Тримай коляску.
Пап, може, Гната туди еще посадим, что слоном будет?
Ау. Ага, ходімо. Кого ми далі будемо шукати?
Будет вообще. Не знаю.
Що?
Давай я поки походимо по парку, подивимось на слоника, а потім
Окей.
завтра хочу побачити єнотів.
Єнотиків побачив.
І білую обезьяну, білую.
І мавпенятко, так?
Папа, я хочу до них дойти.
Зайти до кого? До мавпенят?
Да.
О, це така ідея цікава, цікава.
Дивіться, тут ще може. Да. Да.
Кого тут зараз ми зустрінемо, Каролінка, як ти думаєш?
Не думаю, кого.
Я не знаю. Гляньте, там хто відпочиває? Бегемот, так?
А да?
Ага, бачите, він в водичці прохолоджується, йому жарко.
Да,
Клас. А ну йдемо далі, подивимося, то він до нас спиною.
бегемотик.
Він до нас спиною, не дуже культурно, ходімо далі.
Да. <laughs> Мама.
Та він там просто спить, не видно його.
Да.
Угу. Да. Гнат, прогулянка по зоопарку тобі подобається? Слоника побачив? Папуг.
Дивіться, тут ще папа, я хочу не видать.
Обережно. Папуг. Йдемо, подивимося. Попугайчиків бачив? Клас, ходімо.
Дивіться, що тут ще є. Таке, як будто, знаєте?
Ага, є отаке позначення, куди ми йдемо і кого можемо побачити. Напевне, тут буде хто? Чиї це лапки? Ви як справжні слідопити здогадалися, кого ви зустрінете?
Не знаю, тигла. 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 Тигла.
Тигра.
Тигла. Тигла.
Тигра. Ходімо, тигра зустрінемо.
Там ще хтось не... А, ні. Тут ще хтось не може бути. Дивіться, тут може хтось буде.
Ось там хтось може бути. Але тут точно не тигр. Мені здається, знаєте, хто тут? Якщо ви пам'ятаєте, хто тут жив?
Я знаю мапа!
Минулого разу, коли... Хто? Хто? Мавпа? Ні, тут не мавпа. Тут не мавпа. А хто тут, гляньте, віслючки. Та, ослики. Ослики.
Ого, їх тут два.
Ослики.
Привіт, віслючок.
А ну, кому ти привіт передаєш, Гаврилка?
Привіт. Віслючок.
Каролінка, а ти кому привіт передаєш?
Дай чому? Дай чому?
Ослику.
Ідемо ще щось шукати. Там майданчик.
Ходімо ще подивимося. Ага.
На майданчик пізніше зайдемо.
Так, значить так.
Зараз ми пішли.
Давайте, кажи, на цьому ми поки закінчимо, побачимо когось цікавого і ще будемо знімати.
Мама, мама.
Да? Чи ще когось покажемо глядачам?
Дальше?
Ще покажемо, йдемо, покажемо ще когось.
Да.
А нам точно в цю сторону? А нам, напевно, що прямо треба було йти.
Да, дивіться, тут інші лапки.
Інші лапки?
Да.
Окей, ходімо шукати. Просто ми йшли вроді.
Нет, тут олени где-то.
Та, йдемо подивимось. Бо мені здається, що ми йшли до тигра, ми до нього так і не дійшли.
Олень. Да.
Треба було йти куди? Так я кажу нам.
Дивіться!
Дуже чудово. Ми просто заявили, що ми йдемо до тигрів, ми до них не дійшли.
Тут олени, да?
Тут олені мають бути, а ви...
А тут
Тут просто зараз буде... От... Ходімо до тигриків все-таки.
папа.
А, так.
Да, пішли.
Пап. Папа.
Ходімо. Ау.
Тут папа.
А потім ми отак будемо обходити.
Папа.
Що?
Да, видно. Папа, я хочу. Папа, я хочу.
Ау.
Папа, папа, я хочу дати дюй. Овечки.
До овець? Окей, потім пошукаємо овець.
Да. Там ще хтось є. Да.
Окей, йдемо тигрика спочатку знайдемо.
Да. Хочу показати дуже тигра.
Каролінка, може тобі кепочку одіти?
Ні.
Погуляти.
Ой, які два.
Привезли малечу в зоопарк, да, котики?
Подивіться на мене. Тут, мені кажеться, немає оленя, тому що, мені кажеться, вони і ті десь спять, і ті десь їдять. Ну, да, мені кажеться, їх зараз кормлять.
Думаєш?
Десь.
Ну, можливо. Можливо, вони просто в тінь сховалися, їм жарко.
Да. Да.
Та?
Вот, вот. Ні,
Каролінка, навздоганяй.
і вони б було вчені, я їх побачила би.
Побачила би, так?
Да, дивіться, ми там тигру, да?
Це ведмідь, це ведмедя лапки.
Да.
Так. Тут ще кого лапки? Оленя вроді, так? Позначення олень, так. Ага, ходімо далі.
Я побачимо тигру. Я думаю, я побачити тигра. А тут хто? Тут хто? А тут не
О, дивіться, напевно, ми все-таки до хижаків вже наближаємось, так?
Да. Там є.
Хто там є?
Я не знаю. Ми тут знаємо. Ми тут.
Карусельки зачекай, Каролінка.
Я уверена такого вот.
А чиї це лапки такі? Як ти думаєш?
Не знаю.
А ось дивіться, тут є позначення.
Не
Слона, так, пішли далі, ходімо.
Настоящий.
О, гляньте, мені здається, що ми підійшли до хижаків.
До хижаків. Тигр, де тигр?
Тигр. Каролінка, нікуди не залазимо.
Да, там є.
В дійсності, дивіться, ось тигрик. Керрі, не можна залазити, це заборонено, бусинка.
О, да, Діго.
Бачиш тигра?
Я бачу.
Та, а ну йдемо, обійдемо, нам гілочка не буде заважати на нього подивитися з іншого ракурсу.
Там є кусень.
Карусельки є, клас.
Давайте на кусайки ще підемо. Давайте.
Стій, Каролінка, сюди, стій. Дивіться, який тигр.
Офигеть. Тихо. Діга. Дивіться, там у нього є фотона.
Такий котяка великий, та?
Діга. Діга. Папа, ми підемо на?
Кого ти кличеш, Каролінка? А?
Діга.
Ти додому хочеш?
Ау.
Хочеш додому таке тигриня?
Дивіться, там ще.
А ну подивись на мене, а чим ти його годувати будеш?
Ну, комам.
Кормом, та будеш? Логічно. Тим, що котиків годуєш?
Ну да.
Та? А ну стань ти тут, розкажи мені також щось.
Мені подобається тигри і котики.
Та? А ти знаєш, що тигрики це з родини котячих?
Діга! Да. Я знаю, що це кот. У нього є там маленький питанчик, де він може копати. Папа, дивись!
Угу.
Папа, дивись!
А ну йдемо подивимось, що там. Ходімо?
Тут вовк.
Ще хтось є?
Тут вовк.
Ні, тут не вовки, тут пише, дивіться, пише. Гієна смугаста.
Є. А де вона?
Зараз пошукаємо. Ви їх бачите?
Ні.
Напевно, вони поховалися десь в тінь, бо їм дуже жарко.
Я знаю, куди вони покупають.
Куди?
Люди.
Ага. Ти побачила одненько, так?
Вот я вот побачила, ось там, ось там.
Ага, ось вона. Каролінка, залазити заборонено, категорично заборонено.
Ось там одно, ось я не була.
Я тебе зараз покажу.
Там видно.
Ось, дивіться, гієна є. А вона навпаки гріється на сонечко, так?
Воді. Да.
Каролінка, йди до мене, я тобі зараз її покажу.
Я покати. Вона дуже класна.
Зараз покажу.
От, ти бачив? Ось туди подивись.
Габріелка.
Ой, бабусь.
Тут, ой, вибачте.
Я не бачу.
Габріелка, кажи всім пока.
Пока. А ми зараз підемо на веселушки.
На веселушки ще підемо, так?
Іду.
Все, що потрібно зробити?
Підписатися на мій канал і ставити лайки.
Ага.
Всім до побачення.
А ти кажеш усім bye-bye чи ні?
До пока. Я не